Цей двопідвіс вже на мене трішечки завеликий, погодьтесь. Тут же рама, до речі, XL. Я показував його. Ціна тепер відома, ціна його 35 тисяч гривень. Що ми маємо за ці гроші? Це погляньте лише на ці три камери. Тобто це підвіска, погляньте, як вона тут сформована. Крім цього, тут блокатор виведений прямо на руль, він одразу блокує як вилучку, так і амортизатор. Прямо з руля можна це робити. Повітряна вилучка Fox, працює вона теж дуже плавненько, дуже відмінно. Ноги анодовані, також погляньте, ні однієї царапини. Все в відмінному стані. По рамі, косметика, погляньте. Алюмінієва рама, 26 колеса, касета на 9 зірочок, XT ззаду, XT спереду, шатун XT діорівський, облегшений, до речі, розбірний, можна буде також замінити будь-яку зірочку. Крім цього, шиманівська гідравліка, діорівські манетки, дзвіночок. Вирішили ще додати зразу до нього ось такі педалі поставити за 900 гривень в колір велосипеда. На мій погляд, він цього вартує. Тому переходьте на сайт, він в одному екземплярі, ще й така ростовка.